Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – додавання анімаційних ефектів до об'єктів презентації. Продовжуємо знайомитися з програмою PowerPoint. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся про анімацію в презентаціях, а також навчитеся додавати анімаційні ефекти та до слайдів та його об'єктів. Наш з вами словничок інформатика поповниться термінами анімація та ефекти анімації. Розпочнімо, як завжди, із відгадування загадок. Перша загадка така. З небокраю з-за діброви вийшли воли чорноброві, принесли водиці дзбан, полили і ліс, і лан. Як ви думаєте, про що говориться в цій загадці? От вам підказка. Правильно, звичайно, це про хмари. Наступна загадка. Кавунчики дрібненькі, смугасті та кисленькі, у колючки вбралися і кущиком назвалися. Це вже мовиться про ягоду. Але про яку саме, хто зна, от підказка, як вона виглядає, ця ягідка. Звичайно, це агрус. Молодці. А напишіть в коментарях, яка б ваша улюблена ягода. Наступна загадка. У лісі зростав, у столяра побував, у кімнаті оселився, полотном укрився. В кожного з вас він є обов'язково вдома. От підказка і, звичайно, це стіл. Молодці. Хто крилатий, гарний, гожий, на красиву квітку схожий, має довгий хоботок, п'є нектар ним із квіток. А про кого ж тут мовиться? Він гарний, різнокольорові вони бувають, п'ють нектар. От підказка. Правильно, звичайно, це метелик. Добре, молодці. А тепер давайте ж з'ясуємо, що ж таке анімація. Відомо, що мультфільми люблять дивитися не лише діти, а й дорослі. Сьогодні разом із словом мультфільм часто вживають слово анімація. Дане слово з французької означає оживлення. Давайте розглянемо зображення і чи знаєте ви героїв назван даних казок, показаних на зображенні. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. На першому зображенні, до прикладу, це мультфільм такий-то і такі персонажі. Краплинка води і ось ця тваринка. Друге зображення і третє зображення. Крім того, під анімацією будемо розуміти рух або зміну зовнішнього вигляду.
об'єктів нашої з вами презентації. Тобто видозміна з готового об'єкта презентації. На слайді презентації можна додавати різні мультимедійні об'єкти, такі як звуки та відеооб'єкти. Для цього використовують команди з групи мультимедіа, або ще їх називають медіавміст, які знаходяться на вкладці «Вставлення». Так, у Microsoft Office PowerPoint є можливість додавати анімаційні ефекти до окремих слайдів та їх об'єктів. Такі ефекти привертають увагу глядача. Проте анімаційними ефектами не слід зловживати, бо вони не будуть відволікати увагу від змісту самої презентації. Таким чином втрачатиметься увага глядача, а також його можливість запам'ятати вміст. Давайте трішки до цікавого звернемося. Давайте уявимо, Волт Дісней, а це автор мультфільму Мікі Маус про мишку, дуже боявся, в свою чергу, мишей. Але йому так сподобався цей веселий персонаж, показаний на екрані, що Дісней залюбки озвучував цього героя двадцять років поспіль. От така цікава інформація. Анімацією слайдів також називають ефекти переходу між слайдами під час показу презентації. Так, редактор презентації містить чимало різноманітних ефектів зміни попереднього слайда на наступний. Щоб додати ефект переходу до слайда, потрібно скористатися командами вкладки «Переходи». Для кожного слайда можна налаштовувати свій ефект переходу. Проте, зазвичай доцільно застосовувати одинаковий перехід для всіх слайдів. Для цього потрібно вибрати ефект переходу і застосувати його до всіх слайдів за допомогою команди «Застосувати до всіх», як це показано на екрані. Анімація об'єкта слайда – це, в свою чергу, поява, зникнення, рух об'єкта під час демонстрації слайда. Анімаційні ефекти, які можна застосовувати до об'єктів, об'єднано в спеціальну групу на вкладці «Анімація». Групи анімаційних ефектів поділено на чотири напрямки. Три напрямки – це вхід, виділення та вихід. Вони передбачають різні способи появи, видозміни чи зникнення об'єкта з слайду.
І четверта група – це шляхи переміщення. Вони дають можливість переміщувати об'єкт різними шляхами по слайду. Давайте розглянемо малюнки. Що відбувається з об'єктом, до якого додано анімаційний ефект годинникова стрілка. До прикладу, на першому зображенні ми не бачимо взагалі нічого. Вільний слайд. На другому зображенні бачимо, що з'являється наше зображення і, рухаючись за годинниковою стрілкою, ніби годинникова стрілка рухається, таким чином з'являється наше зображення, наш об'єкт на слайді. Так, для того, щоб додати анімаційний ефект до слайда, слід використати команди вкладки «Переходи», а до об'єкта команди вкладки «Анімація». Давайте розглянемо схему та спробуємо з'ясувати, як додати анімаційний ефект до слайда, до об'єкта слайда. Отже, перше ми бачимо, що потрібно в першу чергу виділити об'єкт слайда, потім відкрити вкладку. Якщо в нас сказано, що потрібно додати до, до об'єкта слайда, то тоді обираємо анімацію і вибираємо групу анімація. Потім обираємо потрібну нам анімацію. В разі, якщо ми хочемо додати до слайда якийсь перехід, то в такому випадку обираємо слайд, натискаємо вкладку Переходи, обираємо перехід до даного нами слайду і вибираємо відповідну анімацію. Анімаційні ефекти можна налаштовувати відповідно до своїх потреб та вподобань. Так, до прикладу, можна встановити перехід між слайдами за визначений час або додати звук, що буде супроводжувати перехід, та інші різні цікаві можливості. До будь-якого об'єкта слайда можна застосувати декілька ефектів, але не забувайте, що не, щоб не перевантажити презентацію, зайвими ефектами не можна зловживати. Хочу звернути вашу увагу також щоб, на те, що під час налаштування анімаційних ефектів слайд із ними можна переглянути за допомогою спеціальної кнопки «Перегляд», що міститься на вкладках «Переходи» та «Анімація», що дасть можливість нам побачити, які саме ефекти анімації ми застосували до слайду.
А зараз, як завжди, пропоную закріпити сьогоднішнє знання виконанням практичного завдання. Нам потрібно з вами виконати інструк... завдання за інструкційною карткою з підручника на сторінці сто сімнадцять. Для цього нас просять відкрити презентацію, з якою ми працювали на попередньому уроці. Якщо ви на попередньому уроці зі мною не працювали, то в описі під відео я залишу посилання на презентацію, яку виконував я на попередньому уроці. Саме з нею можна попрацювати, як і з файлом заготовкою. Зараз пропоную відкрити даний файл заготовку та виконати наш з вами проект. Що ж, розпочнімо виконувати завдання. За посиланням в описі під відео відкриваємо ось таку презентацію. Після чого натискаємо Файл, Завантажити Microsoft PowerPoint. Завантажений файл двічі натискаємо і відкриваємо в себе на комп'ютері. Після чого вмикаємо редагування і розпочинаємо роботу. По інструкційній картці нас просять застосувати до об'єктів титульного слайда анімаційні ефекти, до текстового об'єкта заголовок слайда ефект виліт, до графічних об'єктів ефект поява. Обираємо напис, виділяємо, клацаємо мишкою по напису, обираємо вкладку Анімація і обираємо ефект виліт. Готово. Для того, щоб подивитися, як діє, які ефекти в нас застосовані, оберемо область анімації. Ми бачитимемо, що застосовано. Аналогічно, обираємо текст із підписом і також додаємо виліт. Виліт можна коригувати час. В нашому випадку ми бачимо, що дані всі ефекти будуть працювати по клацанню мишки. Обираємо зображення і обираємо ефект поява. Готово. Отже, перша анімація до нашої з вами презентації задіяна. Натиснемо попередній перегляд кнопку і погляньмо. З'являється квіткова веселка заголовок, потім хто створив і останнє зображення. Далі по інструкційній картці нас просять з вами Переглянути анімацію слайда. Ми переглянули. Тепер перейти до наступного слайда та застосувати графічні, до графічних об'єктів різні анімаційні ефекти за вашим бажанням. Додати потім переходи до слайдів. Отже, обираємо другий слайд, обираємо для початку заголовок і обираємо будь-який із запропонованих нами фігур. Пропоную, до прикладу, виліт, а для зображення, до прикладу, фігура. Тобто обираємо ось таким чином. До кожного слайда, обираємо наступний слайд, до кожного об'єкта слайда додаємо різні ефекти. Натиснувши кнопку «Додатково», ми можемо відкрити панель із різними об'єктами. Нас зараз цікавлять ефекти. Тому ми обираємо і додаємо різні ефекти до напису, потім обираємо зображення до зображення. І так робимо з кожним слайдом, з кожними об'єктами наших слайдів. Такі дії продовжуємо і на наступних слайдах. Обираємо кожен об'єкт і додаємо до нього певний ефект появи. До прикладу, якщо ми хочемо урізноманітнити, натискаємо кнопку «Додатково» і обираємо інші ефекти. Відкривається вікно, в якому можна обрати різні додаткові ефекти, які не показані в панелі швидкого доступу. Продовжуємо самостійно, швидко додавати різні ефекти. Не обов'язково ті ж самі ефекти додавати, що і я додаю. Можете поекспериментувати і пододавати свої. Готово. Після цього нас просять додати переходи до наших слайдів. Для цього обираємо вкладку «Переходи» і обираємо потрібний нам перехід. До прикладу, візьмемо завіса. Ось такий перехід.
Щоб застосувати даний перехід, даний перехід застосований до цього слайду. Ми ж можемо застосувати відразу цей перехід до всіх слайдів. Як це здійснити? Праворуч, там де хронометраж, можна натиснути «Застосувати до всіх». Таким чином, даний перехід буде задіяно до всіх. Переходи різні є, можна обрати будь-який, який вам сподобається. Я обрав, до прикладу, вітер, натиснув кнопку «Застосувати для всіх» і готово. Після цього переглянемо готову нашу презентацію. Обираємо вкладку «Показ слайдів», обираємо «Спочатку» і переглядаємо нашу презентацію. Кожен ефект відбувається після клацання мишкою. Ми бачимо, при кожному натисканні з'являється наступний ефект. Зміна слайдів, поява об'єктів слайда. Отже, ми з вами бачимо, що від... здійснили створення різних анімаційних ефектів та переходів між слайдами, задіяли їх до презентації. З'являються вони і діють по натисканню клавіші мишки, клацання мишки, або ж можна клацати на клавіатурі пробіл. Це теж стимулює відтворення наших анімаційних ефектів на слайді. Чудово. По завершенню з'являється темний екран, повторно натискаємо пробіл і виходимо з показу презентації. Погляньмо, чи все ми з вами виконали. Додайте до презентації слайд список джерел і зазначте на ньому авторство використаних малюнків. Зберегти презентацію і завершити. Отже, правою клавішою мишки натискаємо під восьмим слайдом і новий слайд. Заголовок слайда підписуємо, що це в нас використані джерела. Двокрапка. Нижче обираємо вставлення, вкладку, текстове поле і клацаємо під низом. Далі ми маємо з вами написати джерела, звідки взяли. До прикладу, якщо ми брали дані фотографії, то так і пишемо: фотографії завантажені з мережі інтернет.
В випадку, якщо фотографії використані ваші, тобто ваша презентація, яку ви створювали на попередньому уроці, можна вказати, що, до прикладу, фотографія на п'ятому слайді зроблена і з ким саме зроблена. До прикладу, Зінченко Павло або автор фотографії, якщо ви знаєте, хто саме дану фотографію зробив. Потім натискаємо «Файл», «Зберегти як», «Огляд», відкриваємо папку «Документи» і підписуємо своє прізвище, тобто моє Зінченко, ви ставите курсор ось так, стираєте і пишете своє прізвище. Квіткова веселка. Зберегти. Готово. Ваша презентація збережена. Її ви можете показати своїм батькам та вчителю і поділитися враженнями, чи сподобався вам цей урок в коментарях, а також розповісти батькам та вчителю, що ви навчилися на сьогоднішньому уроці. Повертаємось до уроку. На цьому презентацію дану ми закриваємо. Хочу нагадати, що кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин роботи за комп'ютером ми з вами обов'язково робимо фізкульт-хвилинку. Встаємо з-за комп'ютера, робимо зарядочку, даємо оченятам відпочити від монітора і набратися сил для роботи на наступному уроці. Також пропоную вам питання для самоперевірки, які допоможуть вам дізнатися, як добре ви засвоїли сьогоднішній матеріал. Перше питання, що таке анімація та для чого її використовують. Потім, які анімаційні ефекти застосовуються у презентаціях? Напишіть в коментарях. Та як додати анімаційні ефекти до слайда, до об'єкта слайда. Також буде вам невеличке практичне самостійне завдання, в якому потрібно створити слайд із персонажем мультфільму. Додайте до цього об'єкта слайд анімаційний ефект. Спробуйте самостійно здійснити це завдання. Також дослідницьке завдання, в якому я б хотів попросити вас з'ясувати, які аніме найпопулярніші зараз у світі або у вашому класі. А можливо, ви любите дивитися аніме? Відповідь напишіть в коментарях. На завершення логічна задачка. Ребус, який ви легко відгадаєте, і відповідь на нього мені напишете в коментарях. А зараз перевіримо, і, звичайно, це слово анімація. Молодці!
Вдома можете повторити та опрацювати для кращого закріплення вивченої теми сторінки сто чотирнадцять сто сімнадцять з підручника з інформатики для четвертого класу. Я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Не забувайте підтримувати мій канал вподобайкою, підпискою та коментарем. Окрема подяка Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в створенні даного відеоуроку.